І щоб ви не переплачували лишні кошти. Тому що державний апарат, він на те створений, державна митна служба, щоб чим побільше з вас зняти коштів. Така їхня функція – наповнення держбюджету. Але з вашої сторони ви хочете зекономити кошти для своєї сім'ї. І в цьому вам допоможе митний брокер, який підскаже, як правильно порахувати митні платежі і яку правильну ціну поставити на договорі купівлі-продажу. Третя порада і, напевно, найголовніша – це звіт експерта. Коли автомобіль приїжджає в Україну, коли відбувається митне оформлення авто, на кожен автомобіль потрібно робити звіт експерта. Тому що, як правило, автомобілі купуються не новими, автомобілі мають пошкодження, і всі пошкодження має вказати експерт при розмитненні. Що нам дає звіт експерту? Звіт експерту нам підтверджує реальну вартість.